Попри війну, в Коростені активно готуються озеленювати місто. В теплицях комунально-виробничо-господарського підприємства вже зеленіє та набирає сил близько 20 видів рослин, аби вже в травні на клумбах міста радувати коростенців своєю красою.
Озеленюватися ми почали ще з лютого місяця. З 1 лютого ми вже запалили нашу тепличку, висіяли перші квіти. На сьогоднішній день у нас вже деякі сорти квітів і зацвітають. На вулиці ми вже заклали парників для висіву на відкритий ґрунт. А зараз ми на даний момент проводимо пікіровку розсади в горщики.
Яку розсаду сьогодні маємо?
Підрахунки ми не вели, але близько 20 сортів, якщо взяти в загальної кількості, у нас одних чорнобривців тільки 5 різних сортів. Додатково ще і багаторічні квіти, цибулині в нас останні роки додавалися, такі як кани, ми теж їх вирощуємо в горщики.
За словами Ольги Москалюк, якщо взяти по площі наших міських квітників, то по Коростеню потрібно висадити десь 10 тисяч штук квітів. Якщо будуть з'являтися нові клумби-квітники, потрібно висадити буде розсади ще більше. Тому так важливо вчасно посіяти, а потім розпікірувати розсаду по горщикам, чим сьогодні і займаються.
Від квітів ми не відмовляємося, бо завжди хочеться чогось яскравого і гарного, і свіженького. Але в даний час більш тенденція, якщо створюються десь якісь нові зелені зони, то висаджуємо 90% висаджується багаторічних декоративних кущів. Вони і фінансово ти його один раз купив, висадив і вже таки потребує догляду, і круглий рік вони знаходяться, це і хвойні, і багаторічні чагарники, і живоплоти. Квіти – це, на жаль, тільки на літній період.
Тільки нерозумний може сказати, що озеленення, висадка квітів та догляд за ними – справа проста. Під час висадки рослин враховуються різні показники – місце розташування, можливість поливу, естетичний вигляд, який має радувати погляд.
У нас вздовж вулиці Грушевської стоять чаші бетонні галькою обклеєні. Звичайно, туди підбирався асортимент квітів, щоб вони були ампільні, пітунії, сурфінії, щоб це вони були звисаючої форми. На самі квітники, там, де є менш поливу, підбираються, звичайно, такі квіти, які у наших кліматичних умовах потребують меншого догляду і поливу. Це ж наші чорнобривці, це алісум, агератум, це ті, що вже провірені роками і які не підводять нас.
Ольга Москалюк дотримується правила. Кожний житель міста має жити на відстані 5 хвилин від природи. Чим більше зелені навколо, тим приємніше ходити містом. І війна не має стати на заваді озелененню Коростеня.
А життя продовжується, воно не зупинилося з війни. І коли виходиш на вулицю на прогулянку з дітками, то хочеться бачити якийсь гарний пейзаж, а не сірі буденні картинки.
Вже за місяць перша розсада квітів буде висаджена на квітники. А ось усіма кольорами веселки існуючі клумби нашого міста заграють лише влітку.